Там були посадки, де за добу там ворог міг втратити до 50 своїх військових і, незважаючи на це, відсилати нових.
Так, начальник штабу 255-го батальйону Миколаївської 123-ї бригади тероборони Олександр згадує, що йому довелося бачити під Вугледаром восени 2024 року. Наприкінці вересня його з іншими бійцями відправили для підтримки підрозділів, які вже трималися на цьому важкому напрямку.
Батальйон зібрався, за добу ми здійснили цей марш, шукали ті посадки, де ночувати, бо дуже-дуже багато військ було там зосереджено, і отримали завдання. Попередньо це був другий ешелон на заміну підрозділів 72-ї бригади.
Тероборонівці зайняли позиції біля села Богоявленка поблизу Вугледара. Ситуація там була складною одразу, каже заступник командира батальйона, оскільки в той момент російські війська активізувалися по всій лінії зіткнення.
Противник широким фронтом пішов у наступ, і це така ситуація була не тільки в нас, і по всьому фронту противник перейшов у наступ. Цим другим ешелоном ми пробули, мабуть, менше ніж 2 діб після того, як ворог захопив Вугледар. Майже через півдоби він вже штурмував позиції 255-го батальйону.
З кожним днем кількість атак окупантів зростала, згадують бійці 123-ї бригади. Загарбники застосовували на цьому напрямку весь наявний арсенал озброєння, а також не нехтували своїми людьми.
Насправді вони дуже великими групами, у них і механізовано вони були, і піхота, і з прикриттям, і авіації, і на мотоциклах, і баги. Тобто вони були, насправді дуже-дуже великий напрямок був, і багато людей, і сильні сили задіяні були, і техніка, озброєння у них, тобто було все. Вони постійно йшли, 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 вони йшли, кидали по своїх трупах, вони йшли і просувались вперед. Вони намагались вибити нас з наших позицій.
Як то кажуть, там вони там зомбіровані чи що, не знаю. Там йде група, в першого влітає FPV, вони просто його переступають, ідуть далі. Хто став першим, в нього прилітає. З чотирьох залишається один, і він продовжує свій рух, незважаючи на те, що всієї групи немає, і що він там один зробить.
Не кожен міг витримати це психологічно, визнає головний сержант батальйону Ігор. Він на фронті з початку Великої війни і бачив різне, але вугледарський напрямок запам'ятає назавжди.
По-перше, зайти на позиції, доставити людей, втриматись на позиціях більш-менше можна, повітря глушили. І дуже тяжко було вийти з позиції. От ротація з позиції на позицію було дуже важко. Людський фактор, хлопці бачать кров загибших своїх побратимів. Це трошки теж Був такий негативний фактор, але я говорю, трималися, трималися до останнього, старалися відбивати.
Ускладнювало ситуацію й те, що бійці батальйону раніше не мали достатнього досвіду боїв серед степів, бо раніше вони здебільшого воювали на Дніпровських островах та за лівобережжя Херсонщини.
Сравнивать для себя на Донецком направлении было тяжелее, потому что там нету воды, там простреливаются везде. И мы стояли от них там 6 километров. Мавики спокойно, FPV-шки спокойно летали, танком тоже спокойно достреливали.
Гостро давалася взнаки і відсутність бронетехніки, що суттєво ускладнювало виконання бойових завдань. Причина цього не передбачено штатним розписом, пояснює Олександр.
Батальйон без бронетехніки на фоні механізованих, на фоні пізніше ми перейшли в підпорядкування 37-ї окремої бригади морської піхоти. Можна сказати, що ми там виглядали кращими або там на рівні, бо не вистачало нам і засобів евакуації броньованих, і відсутність бронегруп в нас. Але батальйон майже півтора місяця виконував ті завдання, що йому ставилися.
Попри всі труднощі, 255-й батальйон не кинув своїх позицій і виконав завдання, наголошує заступник комбата. Лише після офіційного наказу підрозділ було виведено з Вугледарського напрямку.
Батальйон виконував завдання, поки не прийшла офіційна бумага на вивід на відновлення у зв'язку з втратами.
Після цього чимало бійців обурилися звинуваченнями, що нібито вони покинули бойові позиції. Ті, хто лишалися там до наказу про вихід, наголошують, захисники сумлінно виконували розпорядження командування.
Дуже прикро було обов'язково, ну, саме нам, тим, хто знаходився саме на Донецькому напрямку, і читати те, як розказували, що всі там покинули свої позиції, що через нашу батарею, нашу бригаду було втрачено Вугледар. Хоча я вам скажу так, що ми дуже достойно виконали свої обов'язки.
Немає нічого ціннішого, ніж життя людини, кажуть в 123-й бригаді. Загибель бійця – це непоправна втрата, тому на командирів покладається відповідальність зберегти якнайбільше українських захисників. І це ще одна важлива риса, яка відрізняє нас від ворога.
Я впевнено можу сказати, що без цього нашого особового складу, без цих бійців, які безпосередньо виконують бойові завдання, жодний штаб нічого не зробить. Наша головна цінність – це наш особовий склад, бо в першу чергу цю перемогу здобувають бійці на позиціях.
Після Вугледару бійці 123-ї бригади продовжують виконувати бойові завдання і на інших гарячих напрямках фронту. Нині тероборонівці боронять терени батьківщини на півночі, сході, а також півдні України. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».